Слава Україні! На Покровському напрямку, в населеному пункті Андріївка та його околицях продовжує міцно тримати оборонні позиції сорок шоста окрема аеромобільна Подільська бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України. З першого по сьоме червня дві тисячі двадцять п'ятого року наші побратими відбили тридцять дві ворожі атаки. При цьому російські окупанти втратили дев'яносто п'ять піхотинців і одного взято в полон. Знищено двісті шість Б П Л А типу «Мавік» та Еф Пі Ві, дванадцять одиниць Б П Л А типу «Крило», десять одиниць авто та три одиниці мототехніки. У боях з російськими окупантами особливо відзначилися такі військовослужбовці нашої бригади. Це старший сержант Кудуліс Микола, сержант Ференець Сергій, старший солдат Алєксєєв Дмитро та солдат Мазур Василь. сорок шоста бригада продовжує гідно виконувати завдання із захисту країни, тож не будьте осторонь ви, підтримуйте нашу бригаду і разом до перемоги!